Слава Україні! Далі про чергову атаку окупантів, про наслідки ударів по Одещині та Сумщині, про вісімсот вісімдесят тисяч гривень завданих збитків браконьєром в нацпарку Подільські Товтри та про інші важливі події протягом наступних п'яти хвилин. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Сьогодні вночі противник атакував Україну, запустивши вісімдесят п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотники-імітатори різних типів, а також вдарив балістичною ракетою «Іскандер-М». Основні напрямки повітряного удару – це Харківщина, Донеччина та Одещина. Командування повітряних сил Збройних сил України повідомляє, що протиповітряною обороною знешкоджено сорок дев'ять ворожих Б П Л А на сході, півдні, півночі та у центрі країни, сорок збито, дев'ять локаційно втрачені чи подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у чотирнадцяти локаціях, падіння уламків у двох локаціях. Вночі росіяни атакували Одещину та Сумщину. Отже, далі про наслідки. В Одеській області руйнувань та пошкоджень зазнали дачні будинки, господарчі споруди, легкові автомобілі та цивільні плавзасоби. На місцях спалахнула пожежа. На щастя, ніхто не постраждав. На Сумщині після удару російського дрону по Лебединській громаді загорілось нежитлове приміщення, де зберігалася сільськогосподарська техніка. Також обійшлось без постраждалих. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Городоцька громада втратила захисника. Сьогодні у селі Мудриголови відбудеться прощання з солдатом Олегом Юрійовичем Агостою, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Воїн помер у шпиталі. Траурний кортеж прибуде у місто Городок та прослідує вулицями Шевченко, Гончара, Індустріальна через село Чорні Води у напрямку села Мудриголови. Поминальна служба відбудеться у будинку померлого воїна. Вічна пам'ять загиблому, щирі співчуття рідним та близьким. Олександр Сирський нагородив Золотим хрестом бійця з Хмельниччини. Олександр Войт, родом із Ярмолинецької громади, проходить військову службу у лавах Збройних сил України з грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Служить у званні старшого сержанта. Уже встиг зарекомендувати себе як відповідальний, ініціативний та професійний військовий. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року, згідно із бойовим розпорядженням, Олександр виконував завдання на Донеччині. Під ворожими обстрілами, ризикуючи власним життям та здоров'ям, він облаштовував фортифікаційні споруди та встановлював мінно-вибухові загородження. Відтак, за бездоганну службу, за ініціативність, особисту мужність, високий професіоналізм та вагомий внесок у справу зміцнення сил підтримки Збройних сил України Олександр Войт отримав почесну відзнаку – нагрудний знак «Золотий хрест».
У нацпарку Подільські Товтри спіймали браконьєра, який завдав шкоди природному господарству України на понад вісімсот вісімдесят тисяч гривень. Інспектори Хмельницького рибоохоронного патруля виявили порушника, який в період нерестової заборони на річці Дністер поблизу села Гораївка Староушицької тергромади незаконно рибалив із металевого човна забороненим знаряддям лову двома сітками. Порушник виловив двадцять один кілограм водних біоресурсів, серед яких був вирезуб причорноморський, занесений до Червоної книги України. Сума збитків, завданого рибному господарству України, складає вісімсот вісімдесят чотири тисячі п'ятдесят дев'ять гривень та двадцять копійок. Правоохоронці вилучили незаконно добуту рибу, знаряддя та засоби лову. Дані ж до про правопорушення внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті сорок дев'ятою Кримінального кодексу України. У Хмельницькому триває обробка парків від кліщів. Сьогодні, одинадцятого червня, за планом проведення обробки у сквері імені Тараса Шевченка, а також парк Плоскирів, парк Молодіжний та парк Героїв. Уже завтра, дванадцятого червня, територія навколо озера в мікрорайоні Озерна. Роботи виконуються щоденно з шостої ранку до восьмої ранку за сприятливої погоди. Відвідувачів просять утриматись від прогулянок у парку, а також не вигулювати домашніх улюбленців протягом п'яти днів після проведення обробки. Сьогодні за деякими адресами Хмельницького не буде води у зв'язку з аварійно-відновлювальними роботами. Про це повідомляють у Хмельницькому водоканалі. Отже, без води до сімнадцятої години залишаться мешканці вулиці Лісова, вулиця Підгірна, Липнева, провулок Липневий, вулиця Літня, провулок Заріччя. Також буде призупинене водопостачання вулиці Степана Бандери, а саме будинок п'ятдесят один. Орієнтовно завершити роботи обіцяють протягом дня. Ще більше інформації про аварійні відключення, планові ремонтні роботи та про головні події нашого краю у соціальних мережах телеканалу, зокрема у Телеграм. Долучайтеся до якого за допомогою ку ар коду. Ми ж побачимось у наступному випуску «п'ять хвилин на головне».